Це мій дім. Ми ловимо рибу, полюємо і можемо милуватися за ходом сонця. Єдина проблема шкідники. В інших місцях це миші або комарі. А у нас дракони. Мене звати Гикавка. Я завжди мріяв бути великим вікінгом. Бо боротьба з драконами це для нас усе. Стояти. Ой, та ну, відпусти. Я всім доведу. Ти не піднімеш молот, не замахнешся сокирою. Ти навіть то чого не кинеш. Замість мене його кине це. О! Я не хотів. Від творців шрека. А, молодець гикавко. І Мадагаскара. А, гарний дракончик. Добре. Е, ні-ні-ні. Усе, що ми знаємо про вас, неправда. У 2010-му... Падай! Тихенько, Астрид, без зубик. Ну, ти конкретно попав. та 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 нам капець. Одна пригода. О -о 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 -о! Тату. Я більше не хочу воювати з драконами. <рив> <рив> Змінить два світи. Ти псих. Вау! Це класно. Тата! Я тобі покажу легенько. Після цього нікудишня рептилія. Як приборкати дракона? Від Dreamworks у 3D.